Я дуже часто чую від чинних військовослужбовців: представники влади або їхні діти мають долучитися до війська. Що б це змінило?
У мене за 3 роки є одна догана, і мені дали якраз за оцей вислов, що треба створити батальйон парламент і випустити їх на фронт. Я не хочу крові ні депутатів, ні їхніх дітей. От щиро кажу, я дуже добра людина. Просто якби у одного народного депутата син служив у моєму підрозділі, а у міністра якогось син служив в сусідньому підрозділі, а у там людини з Кабміну ще от там в третьому підрозділі на цій лінії, у мене були б самі якісні міни, у мене були б самі якісні боєприпаси, у мене були б перекриті позиції, і мої бійці би їздили не на поломаних корчах або пішки ходили під ворожими дронами, а була би броня обладнана ребом, прикрита, і яка би ну, все було би по науці. Чому? Тому що він кровно зацікавлений в виживаємості того солдата. І тато, якщо він дійсно любить свою дитину, він би не підписав би акт прийомки неякісних мін. Він би навпаки відібрав найякісніше, відправив туди. Я думаю, він би кожну міну перевірив, доставив і ще би коригував вогонь міномету, ще допомагав для того, щоб прикрити свою дитину. Тоді би це була всенародна державна війна. І як похідне від цього, коли би люди відчули, що поруч зі мною воює син прем'єр-міністра, син міністра, син народного депутата, то, в принципі, не виникало би питань і, можливо, збільшилась би кількість добровольців. Можливо, люди би подивились, і це був би приклад для інших, і це була би мотивація перш. Ну, наразі, я кажу, фантастичні для нашої країни зараз часу, тому що частина суспільства воює, частина відкупилася, а частина, яка на самій горі, імітує участь в війні. Ну, так воно є. Вони безпосередньо не приймають, і їм реально, ну, це моє персональне враження, я не хочу там узагальнювати, але мені здається інколи, що їм байдуже на долю солдатів, їм байдуже на долю підрозділів.